Вітаю, друзі! По запаху знайшов вистреляну веселку, але поруч дві молоденькі. Друзі, сьогодні буду готувати таку мазь від суглобів, в кого хворі суглоби, болить спина, лікті, шия, поперек. Буду готувати таку мазь в цьому відео. Так що, кому цікаво, хто має проблеми такі, дивіться відео до кінця. Друзі, я вдома. Я буду готувати на півлітрову баночку. На півлітрову баночку нам потрібно сто п'ятдесят грам. Я вибрав, вибрав такі якраз сто п'ятдесят п'ять грам получилось. Ну, будемо казати, що сто п'ятдесят. Вибрав таку веселочку. Нам її потрібно, нам її потрібно змолоть у таку кашку любим доступним методом, методом. Чи блендером, чи м'ясорубкою, чи якоюсь толкушкою. Це все треба помолоть. Друзі, я помолю, перемолю його м'ясорубкою і включусь. Друзі, ось така чудова каша у нас вийшла. Переміщаю це все в півлітрову баночку. І зараз побачимо, скільки воно займе по об'єму. Ось так. Трамбуємо. І дивимося, воно у нас займає десь, десь приблизно, ну, сто п'ятдесят мілілітрів. сто п'ятдесят мілілітрів, більш, більше не буде. Е, тобто тепер е, нам потрібно, е, нам потрібно, я беру стакан, беру стакан, е, даю сюди гірчичного порошку. Е, нам треба чайна ложечка, але я тако сипну е, великою, великою сипну, отако приблизно чайна буде. І так само нам потрібно, ну, чуть більше можна дати солі. Чуть більше, як чайну ложку, пів столової ложки дати солі. Ну, хай хай буде чайна, в принципі, бо я, я так робив. Ось, даємо сіль. І даємо, це нам потрібно буде заповнити горілкою та водою решту. Тобто тепер ми повинні розділити те, що в нас залишилось, на два, на горілку і на воду. Ну, от приблизно, приблизно так буде. Приблизно буде так. Це все діло ми добре перемішуємо, перемішуємо, перемішуємо. Сіль і гірчичний порошок з водою.
З водою. Бо оця остача, де пусте, воно має поділитися на ось цю жидкость нашу з гірчичним порошком та солью. І половина має бути, половина має бути горілки. Але горілка не розведена, тому що у нас, бачите, вже є присутня тут вода, і коли воно разом розведеться, воно якраз буде нормальна, нормальні градуси в горілки вийдуть. Ось. Все ми добре розмішали. Виливаємо. Добре. Добре. Решту додаю я горілку. У мене проста самогонка, у мене самогонка близько п'ятдесяти градусів. Все, я спокійно собі заливаю решту горілкою і... О, ось так доверху. Доверху. Добре, закручувати не будемо. Перемішуємо це діло. Перемішуємо, перемішуємо, перемішуємо. Піднімаємо нашу веселочку. Перемішуємо. Гарненько перемішуємо. Все, це діло ми закриваємо кришечкою і ховаємо в темне місце, в льох можна поставити, в погріб. Е, не менш як на три дні. Через три дні воно вже буде готове для споживання. Е, зараз я включуся, покажу, як наложується пов'язка. Друзі, я використовую ось я кусок старого рушничка взяв, відрізав сантиметрів десять-дванадцять шириною. Розповім чому. Чому я не використовую бінт. Його скільки раз не зложи, він все одно, зроби того тампон, не тампона, прокладку ту, він все одно воно промокає, з його мало толку. Тому беремо більш таку плотнішу тканину, ось я взяв усю довжину рушничка і ось тако на три поділимо. Мочимо одну і другу, заложуємо, одну залишаємо зверху сухою. Перше, перш яке робить це, перш ми втираємо в наше болюче місце по кругу, добре втираємо, втираємо руками. Потім уже нашу промочений ось такий рушничок, там чи яка буде плотна тканина у вас, приложили, приложили. Я використовую еластичний бінт, е, теж розповім чому. Тому що це потрібно робити, е, це потрібно робити на ніч. Коли ви вже там повечеряли, помились, почистили зубчики і вже лягаєте спати. Тобто ви зробили все. І собі раз і перетягнули, перетягнули, тільки легенько, не сильно, щоб вам не було, щоб не затікала нога, через що ми це робимо на ніч. Ось ми легенько затягнули, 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 зафіксували там собі. Ну, я не хочу все розматувати. Зафіксували собі, як вам удобно там. І на цьому все, друзі. Зранку, коли ви встали, зняли. Нічого мить ніжку не треба, запаху там страшного немає у йому. Хай воно буде, буде, це все воно буде сухеньке вже. Потім вечором робите знову це саме, тим самим матеріалом. Те, що ми зняли, все тим самим робимо. Настоїчки цієї у вас, я вам не, не, не кажу багато робити, там літру, чому я показував на півлітри. Зберігати її треба в холодильничку або так само в льох ставити. Розійшлася вона у вас, зробили свіженьку і на цьому все буде. Щоб вона не стояла і не псувалася у вас. Так що, друзі, отака справа. Веселочка, чудодійна сила. Для суглобів на спину робиться теж, тільки робиться вже довга прокладка і клеїться широкий лейкопластир. Клеїться, клеїться, клеїться в пару місцях і лягаєте спать. На шию так само. Лейкопластиром заклеїли, заклеїли, заклеїли до спини і на цьому все. Друзі, що можу сказати? Хочу побажати усім здоров'я, щоб воно вам ніколи не знадобилось і не пригодилося. Але кому е, таке, така ситуація є, що захворіє, ну, е, порада моя, я що можу порадити, бо це я на собі перевірив. Це перевірено на собі. У мене дуже багато клієнтів, е, які замовляють і, і веселку, і замовляють готову цю е, мазуту, так скажемо. Друзі, прошу, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте дзвіночок, буде багато цікавого, у мене там різнопланове відео. І поставте, якщо сподобалось, поставте, будь ласка, вподобаєчку. Я вам бажаю міцного здоров'я та щастя. Будьте крепкі, до побачення.